Добрий день, малята! Я маленька українка, моє ім'я Даринка. Я про нашу батьківщину все знаю, всі діткам розповідаю. А чи знаєте, що означає батьківщина? Ні? Тоді послухайте. Тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, татусева хатина, під віконцем калина, під вербою криниця, в чистім полі пшениця. Ось що таке батьківщина. Символи України – це скарб нашого народу. Важко уявити нашу землю без верби. Це дерево, яке росте біля річки або ставу. В народі кажуть, де верба, там і вода. Тому криниці копали там, де росте верба. Гілки верби тягнуться до землі, ніби шукають воду, щоб напитися. Верба своїм корінням скріплює береги, а шматочок вербової кори кидали у воду для її очищення. Верба дарує нам багато корисного, лікує. З верби робили колиску для дитини, щоб вона мала гарний сон. Цвіт верби – це прекрасне і зворушливе диво природи. Пухнасті котики вербові – символ весни, тепла, краси. Вони нас тішать надією, вони нас звеселяють. А ще в народі кажуть, без верби і калини нема України. Отже, поговоримо ще про калину. Калина – це символ життя. Кущ – це мати, а квіти або ягідки – це її діти. Росте калина по всій Україні. Це невеликий кущ із сірою корою, запашними квітами та червоними ягодками, що мають цілющі властивості. Взимку пташки люблять ласувати цими ягодами та рятуватися від голоду. Ми можемо зустріти калину у піснях, у віршах, вишитою на одязі. А вінок жита та калини символізує щедрість та багатство української землі та символізує добробут. На городі біля тину чепурилася калина, почепила ягід грона, мов намистечко червоне, і співала ніжно й тихо: не робіть калині лиха, не ламайте, бо калина – це маленька Україна. Малята, я вам дякую. Давайте оберігати нашу Україну. До нових зустрічей! До побачення!